Це, колеги, така гранула від компанії Тімак. Зараз кину на цей.
Ці ось сюди.
Ага. Дивіться, я хотів просто глянути ось гранулу від компанії Тімак. Да. Щоб не казали там якісь претензії, не знаю. Гранула, я б сказав би, дуже погана. Тобто вона не одна, не одноманітна, вона, блін. Від манюсінького до великусінького. Просто капець якийсь. Ну, куски якісь є. І малесеньке є, геть уже. І величезне є. Це просто якийсь треш. Ви скажете, що щось не так. Це Тімак. Просто капець. Кстати, гранула. Вообще не вирівняна ніфіга. Не знаю навіть, скільки коштує, ну дивіться, це що? Це що, гранула чи що? Ось. Дивіться. Якесь здоров'юче. Поруч ось гранула. Вообще якесь. Її гранулу важко назвати. Ось глянь, ось гранула. Чуєш? Міліметрів 4, блін, чи 3, да? Ця історія геть уже. Ну, в общем, гранула і при Радянському Союзі всяка. Да? Тімак.